Вітаю вас! Сьогодні ми, продовжуючи нашу мистецьку частину програми «Ронін», запрошуємо вас до Інституту проблем сучасного мистецтва на експозицію «Засліплені красою», упродовж якої українські художники спробують привернути увагу суспільства до проблем людей з серйозними вадами зору через призму уявлення про прекрасне.
Все художники, собранные здесь, они объединены идеей приверженности эстетике. Все органично как-то так собралось, и мэтры украинского искусства, и молодые художники, и невзирая ни на какие табели о рангах, э, получился вот такой вот очень интересный э, смешанный кон- м, контекст. Большие красивые работы.
Що робиться упродовж експозиції і, в принципі, проекту «Засліплені красою» для того, аби реально звернути увагу до проблем і на проблеми людей з серйозними вадами зору?
Якщо ви пройдете по експозиції, ви побачите бокс, де можна е, побачити, як буде виглядати книжка, зроблена шрифтом Брайля, на яку саме і збираються гроші. Тобто збираються гроші для сліпих дітей, для того, щоб вони могли читати. Безпосередньо на самому проєкті є така зона, е, де люди можуть, е, знаєте, як війти в роль людини з вадами зору.
Антоне, як відомо, проект, у якому ви берете участь, що має назву «Засліплені красою», покликаний звернути увагу на проблеми і в цілому на життя людей з вадами зору. Чому для цього була обрана ваша робота із серії «Гео»?
Данная работа, она как бы построена на каких-то эстетических принципах, то есть это э, визуально довольно красивое расположение пятен абстрактных. А тема гео — это в переводе «земля», плюс геометрия — это как бы корень тоже гео, то есть геометрическая форма Земли, она представлена в, в эстетических понятиях красоты.
Художники, ну, показують свою небайдужість, тобто вони не тільки готові відображати цю реальність або, або цю проблему, наприклад, з зором, розмовляти про неї, але вони готові навіть своїми роботами допомогти безпосередньо від продажу своїх робіт, допомогти на благодійність.
Пані Надія, вважається, що коли художник працює над своєю роботою, він дивиться на світ зсередини. І певні експерти зазначають, що це об'єднує саме художника з людьми, які, на жаль, не здатні бачити світ у всій його красі. Ви з цим погоджуєтеся, що художники – це також в якійсь мірі люди сліпі до навколишнього світу і добре зрячі до світу внутрішнього, прихованого від людських очей?
Э, На самом деле э, есть эта, э, эта глубина у художника, и- но я бы ее назвала интуицией. Потому что вот э, художники, как э, люди чувствующие, глубоко чувственные, они хорошо понимают и чувствуют, что, что произойдет. Они как предсказатели. И э, много тому примеров. Вот сегодня мы видим э, полотна с э, ну, определенной долей горя, я бы сказала, или э, темных красок, которые писались полгода назад. Но вот сегодня они э, предчувствовали, что будет непростое время, и э, я думаю, интуиция у художника – это главный его инструмент.
Засліплені красою – саме таку назву має одна зі столичних експозицій, яка розрахована на людей, які спроможні відчувати мистецтво душею, яка є одним з нагадувань того, що мистецтво – це і є душа суспільства.